Якщо є кіберполіція, є кібергромадяни. У людини горить питання.
Тому верифікація – це не те, щоб якийсь страшний монстр, яким потрібно, знаєте, лякати дітей.
Але про курс можете сказати, це цікавий такий внутрічок.
Вітаю! Це проєкт «Криптонезалежні» від megogo і найбільшої криптовалютної біржі світу Binance. Чи все насправді так просто? Мене звати Олексій Курбан, і крок за кроком разом з вами ми дізнавалися більше про еволюцію грошей і те, як криптосфера змінює світ. Як і будь-який інший вид трейдингу, торгівля криптою пов'язана не лише із заробітком, а й з ризиком можливих втрат. Втратити гроші можна як через невдалі угоди, так і через власну необачність. Саме тому дуже, дуже важливо зберігати пильність не лише під час торгівлі, а й на усіх інших етапах роботи з криптовалютою. Найчастіше для взаємодії з нею використовують рахунок на централізованій криптобіржі. Такі рахунки відомі своєю надійністю. Довіру до них забезпечує відповідальність самої платформи за активи своїх же користувачів. Хороші криптобіржі зберігають кошти користувачів у холодних сховищах, що у цілому ускладнює злам чи будь-яке інше стороннє втручання. Однак безпека рахунків залежить і від самих користувачів. Знизити ризики несанкціонованого доступу допоможе надійний багатосимвольний пароль. І 4 одиниці чи 4 нулі точно не підійдуть. Ще один рівень захисту забезпечить двофакторна ідентифікація, що передбачає додаткове підтвердження входу шляхом генерації спеціального коду через SMS, пошту чи спеціальний застосунок. Якщо така можливість є, нею також варто скористатися. Однак для ще більшої надійності криптовалюту варто розподілити між криптобіржею та особистим криптогаманцем. Це наче поділ на депозит у банку та готівку у вашому гаманці. Тільки ось у контексті криптовалюти. Криптогаманець дає повну незалежність, але разом із тим перекладає на користувача усю відповідальність за зберігання своїх цифрових активів. Передусім важливо записати і надійно зберігати сід-фразу криптогаманця, той самий ключ доступу, що генерується при створенні рахунку на блокчейні. Історія показує, що забувши цей ключ, можна забути і про всі активи на рахунку. Окрім безпеки криптогаманця, криптобіржі впроваджують процедуру верифікації або ж KYC, що розшифровується як Know Your Customer. Це процедура верифікації користувачів на криптобіржах, яка полягає у перевірці особистої інформації та ідентифікації клієнтів. Це дозволяє біржам перевірити, що клієнти не пов'язані з відмиванням грошей, фінансуванням тероризму та іншими злочинами.
Ця процедура, по суті, дозволяє вам бути впевненим, що ви здійснюєте торгівлю із такими ж доброчесними гравцями, як і ви. Наразі все більше бірж переходять до обов'язкового проходження цієї процедури своїми користувачами задля забезпечення прозорості та безпеки усіх юзерів.
Вітаю, це криптонезалежні. У нас в гостях кіберполіція, а саме начальник управління департаменту кіберполіції Євгеній Панченко. Вітаю, Євгеній.
Добрий день.
Підкажіть, будь ласка, перше питання, що мене цікавить, чим відрізняється кіберполіція від поліції, як давно існує ваш департамент і чим займається безпосередньо?
Департамент загалом був створений у 2016 році. Він не відрізняється від поліції, в сенсі ми в структурі поліції, тому ми не можемо бути чимось іншим, протилежним. Єдине, що в нас, як у такої айтішної структури, є своя візія, місія, цілі, орієнтири до 2025 року. Тобто ми, можна сказати, перші створили стратегію розвитку департаменту, який працює в Національній поліції. Тому це доволі така нетипова для нашої структури історія, яка відбулася з департаментом в 2019 році. І зараз ми, навіть не дивлячись на те, що почалась повномасштабна війна, сильно не змінювали цю стратегію. Тобто ми розуміємо, до чого ми прагнемо в 2025 році.
Гаразд, тепер хочу поговорити про біржі. Перше питання: чим зумовлені заходи безпеки на біржах, на вашу думку, і наявність таких процедур, як верифікація, паролі. Чому не варто боятися верифікації і чим ця процедура важлива і що потрібно знати при процедурі верифікації в інтернеті на сервісі?
Дуже важливе правило, оскільки криптовалюта – це все-таки повністю цифрова валюта. Тому верифікація – це не те, щоб якийсь страшний монстр, яким потрібно, знаєте, лякати дітей, тому що загалом всі, хто працює хоч якось з банками, користується банківськими послугами, вони тим чи іншим чином вже проходили цю верифікацію. Тобто просто в біржах ця назва, вона так перейшла, знаєте, з англійського цього терміну Know Your Client або Know Your Customer. І зараз багато хто думає, що це щось незвичне. Це та сама процедура, коли ви отримуєте банківську картку, ви просто в відділенні банку проходите фотографування, сканування документів і так далі. Під час роботи з криптобіржами це відбувається онлайн. Тому, якщо це ваші кошти, і ви це хочете робити, там, наприклад, займатися якимось грою там, на курсі, певними заощадженнями займатися або торгівлею на біржах. Ви взагалі цього не маєте боятись. Це навпаки, якщо ви пройдете верифікацію, використовуючи свої реальні дані і підтверджуючи свою реальну особу, це дасть вам більше гарантій для того, щоб потім в випадку якоїсь негативної ситуації звернутися до представників цієї біржі і хоча б спробувати повернути ці кошти або втрачені якісь вигоди, які могли бути отримані під час певних угод.
Тобто це така ідентифікація в інтернеті, навіть як перший крок безпеки для самого ж користувача.
Так.
Це загалом про верифікацію, коли у нас є свідомий користувач, який ідентифікував себе в інтернеті, може займатися торгами на біржі і займатися заощадженнями у криптовалюті. Але, напевно ж, є шахраї. Розкажіть якісь кейси боротьби з шахрайством з позиції криптоплатформ і правоохоронних кіберорганів.
Загалом цих кейсів наразі доволі велика є варіація, тому що постійно шахраї намагаються знайти нові методи, як ошукати в якомусь сенсі більш прогресивних громадян. Тобто, якщо ми говоримо про банківський сектор, звичайно, цими послугами користуються дуже багато людей різних вікових категорій, різної обізнаності в сфері там IT, в сфері банківського сектору. І тому там навіть базові речі, про які там мільйони разів повторювали, там не довіряй дзвінкам нібито з банку, не передавай нікому код. Інколи люди вчиняють, тому що вони до сих пір не довіряють там певним порадам або ставляться до цього легковажно. Коли ми говоримо про людей, які вже зайшли в сектор криптовалют, то, звичайно, тут слід розуміти, що вони, можливо, більш свідомо, оцінюючи всі ризики, пройшли певні етапи свого становлення. Тобто вони більше знають про IT, більше знають про криптовалюту, і тому шахраї мають бути також більш обізнані. Зараз доволі розповсюджені такі випадки, коли люди, намагаючись зекономити десь на курсі обміну, десь вдало придбати певну криптовалюту, але намагаються це робити з рук або з неперевірених обмінних чи інших сервісів для продажу чи купівлі криптовалюти, потрапляють на звичайні такі факти, коли передали гроші або відправили фіатні кошти через банківський сектор, але в зворотньому напрямку нічого не отримали. Це, звичайно, така базова афера, яка відбувається доволі часто, але до сих пір знаходяться люди, хто потрапляє на цей гачок. Більш технічні випадки – це коли люди, які намагаються шукати громадян, хто володіє криптовалютою, використовують спеціальне шкідливе програмне забезпечення, яке, наприклад, отримує доступ до сід-фрази. Це така фраза, яка дає по факту доступ до всіх ваших активів, які зберігаються на гаманцях. Якщо ми говоримо про централізовані біржі, то вони намагаються імітувати сторінки, веб-сторінки або додатки цих бірж, які дуже схожі або майже ідентичні, і просто отримати ваш логін та пароль. Звичайно, це така більш складна атака. Тут потрібно підготовку певну здійснювати на етапі її вчинення цього злочину.
Уявімо, що хтось знайшов свій старий біткоін-гаманець, котрий тепер оцінюється у мільйони доларів. Доступ до цих активів можна отримати, тільки знаючи фразу ключ. Якщо користувач відповідально зберігав її, він стає багатим. Якщо ні, отримує хіба що цікаву історію про прикро втрачені мільйони у крипті. Ну а таких історій вистачає. Свого часу німецький розробник Стефан Томас втратив ключ від свого гаманця, на рахунку якого зберігалося понад 7 тисяч bitcoin. Майже 10 років він намагався відновити доступ до цього гаманця. Однак усі спроби закінчувалися невдачею. "Я був у відчаї, я просто не міг повірити, що втратив щось настільки важливе", розповідав він в інтерв'ю. Томас також додав, що наразі він уже змирився з втратою, а його приклад має стати попередженням для людей бути обережними зі своїми паролями. У цьому і полягає надійність криптогаманця. Він належить користувачеві з сід-фразою або не належить нікому. Отримати доступ до нього не зможуть навіть хакери. Підбір слів і правильного порядку кодової фрази займе занадто багато часу і ресурсів. Проте зловмисники все ж можуть заволодіти чужим криптогаманцем шляхом обману, зокрема через фішинг. Це техніка, що передбачає заплутування користувачів з метою отримання конфіденційної інформації. Наприклад, для цього створюють цілі сайти, які є копіями справжніх криптобірж чи інших криптоплатформ. Ставка тут на неуважність. Не розгледівши підробку, користувачі за звичкою вводять свої дані для входу і, по суті, розкривають їх зловмисникам. Уникнути обману можна перевіркою адреси сайту. Вона повинна відповідати офіційній адресі цільового проекту. Ще один спосіб обману – це фішингові особисті повідомлення. У них зловмисники вдають із себе представників відомих криптокомпаній. Зазвичай такі повідомлення містять певний заклик, ігнорування якого призведе до поганих наслідків. І щоб їх попередити, користувачів просять терміново перейти за певним посиланням. Вкладена адреса, звісно ж, веде на сайт підробку, де і викрадаються, на жаль, дані. Захиститися від такого виду обману можна простим ігноруванням подібних повідомлень. Відомі криптоплатформи зв'язуються з користувачами лише у відповідь на їхні звернення. Ну а будь-які інші важливі новини повідомляються публічно, зокрема на офіційних сторінках платформ у соціальних мережах. Скептицизм варто проявляти і під час торгівлі криптовалютою. Прагнення швидко заробити не є поганим, однак на ньому часто грають зловмисники. Тому не варто довіряти маловідомим платформам, що пропонують нетипово високі відсотки дохідності, а також інвестувати у новостворені монети, творці яких обіцяють швидке зростання в ціні.
Принцип захисту простий: все, що здається надто хорошим, щоб бути правдою, скоріше за все і є обманом. Тому будь-які гарантії швидкого збагачення працюють лише для тих, хто їх просуває. В цілому зберегти криптоактиви допоможе технічний і фундаментальний аналіз, помножений на вашу обачність і здоровий глузд. Тож будьте уважні та обережні.
Чи є у вас якась статистика по антишахрайській діяльності в Україні? І в якій вона знаходиться формі, прогресує, чи, можливо, знаходиться, ну, напевно, що прогресує, тому що інтернет розвивається, точно не в стагнації.
На щастя, як вони прогресують, так і Національна поліція загалом 2023 рік обрала як рік протидії онлайн-шахрайству. Не те, щоб це сталося через його максимальне зростання чи збільшення в кратному розмірі, але ця ситуація дійсно, як ви говорите, інтернет повністю там вже в усіх сферах, і тому як базовий етап навчання наших громадян плюс ефективної протидії тому вже, що сталося, Національна поліція зараз фокусується і проводить такий рік протидії онлайн-шахрайству. Ми можемо свідчити про те, що от факти такого як фішингу зменшились доволі ефективно і результативно. Там, можливо, відсотків на 35 ми можемо констатувати, що фішинг зник. В той же час продовжуються і збільшуються факти продажу неіснуючих товарів, продажу криптовалюти, якої в дійсності немає. Тому тут єдина порада – це перевіряти ті сервіси завчасно, перед тим, як вже переказали кошти або намагаєтеся щось купити, на їх історію, на їх правдоподібність і ніколи не довіряти низьким цінам. Зазвичай шахраї цим користуються, вони пропонують занадто привабливі умови, і тому люди до них йдуть.
Яким чином криптоплатформи і кіберполіція співпрацюють разом?
Загалом багато є напрямків або ідей для співпраці, вони інколи відходять від нас, інколи від самих криптоплатформ. Базові, звичайно, речі – це взаємодія у сфері розслідування фактів, які вже відбулися, на жаль. Тобто, коли криптобіржа, наприклад, першою дізнається про те, що їх клієнт постраждав від якогось шахрайства або іншого злочину, переважно в нашому випадку це кіберзлочини, тому що криптобіржі в інтернеті працюють, вони надають нам цю інформацію з метою проведення об'єктивного розслідування, тому що криптобіржа – це все-таки юридична особа, яка не наділена повноваженнями для будь-яких розслідувань. Вони можуть провести внутрішню перевірку, але ці результати в будь-якому випадку мають потрапити до компетентних органів. Ми намагаємося зі свого боку бути повністю відкритими та підтверджувати свій статус кіберполіції. У нас є можливість онлайн подати заяву про вчинений злочин. Ці дані всі надані представникам комплаєнса і офіцерів, які здійснюють перевірку підозрілих операцій, щоб відразу своїм клієнтам надати лінк на наше онлайн-звернення, і вони могли залишити. Єдина, звичайно, умова, коли ми говоримо про кіберполіцію України, що це або злочин має бути вчинений на території України, або хтось із суб'єктів злочину, тобто потерпіла особа, або злочинець має бути в Україні або українцем. Тому ми завжди відкриті для того, щоб криптобіржам надати якісь наші рекомендації, поділитися типовими схемами, які використовують шахраї і злочинці в тому, щоб заволодіти коштами. Вони ці схеми, аналізуючи, можуть впроваджувати певні заходи безпеки проактивно, які будуть запобігати злочинам в першу чергу.
Чудово. Останнє запитання, найважливіше, декілька порад криптанам, які мають збереження в криптовалюті. Якась, можливо, нульова порада – це правильний номер поліції, точно, що не 101, але, можливо, у людини горить питання. Телефонуючи в 102, я, відповідно, потраплю на спеціаліста і представника поліції, який класифікує це як кіберзлочин і перенаправить мене у відповідний департамент. Але що зробити, щоб не потрапити у таку ситуацію, щоб мені потрібно було б звертатися за допомогою до кіберполіції, якісь основні базові принципи безпеки, базові речі, починаючи з пароля, який, я так розумію, якщо ми все одно знаходимося у digital-структурі, все одно найнадійнішою опорою буде якийсь аналоговий спосіб зберегти пароль. Записати його в книжці, в блокноті, яким чином це зробити так, щоб це не було навіть в такій піксельній формі.
Головне не під клавіатурою, це 100%. Але якщо відійти від жартів, то загалом перша і базова рекомендація всім криптанам, ми про це трішки вже в розмові торкались цієї теми. Якщо люди повідомляють, що в них є криптовалюта, це вже перша помилка, тому що, як ви правильно сказали, тоді шахраї будуть більш таргетовано до них робити розсилку, робити дзвінки, намагатися виманити подальші якісь паролі, сід-фрази і все, що може дати доступ до цієї крипти. Тобто це базове правило всіх криптанів ще від початку створення bitcoin – не повідомляти, що в тебе є криптовалюта.
Навіть в соцмережах, Instagram, не робити якісь скріни. Ну, люди ж часто хочуть поділитися цим, і це може бути першою помилкою, так?
Так, на жаль. І соцмережі – це найкращий взагалі шлях поділитися цією інформацією, тобто ще розповісти там десь товаришу, це, можливо, не настільки ризиковано, тому що соцмережі – це вже така публічна інформація, якщо вона там з'явилася, то більше в шансів її звідти видалити не буде. Тобто базовий принцип – не ділитися тим, що у вас є криптовалюта. Наступний – це нікому не передавати свою сід-фразу і не вірити в те, що якщо вам там просять віддалений доступ до комп'ютера для того, щоб, наприклад, допомогти в інвестиціях в криптовалюту, що вони націлені лише на те, щоб допомогти. Тобто це також один із прийомів, яким користуються злочинці. Вони ніби під будь-яким приводом отримують доступ віддалений до комп'ютера і за 2 секунди можуть скопіювати вашу сід-фразу.
Сід-фраза дає доступ до всіх активів на будь-якому пристрої, якщо ми не говоримо про централізовані біржі. Тому, в принципі, це друге базове правило – не передавайте сід-фразу нікому. Зберігати її краще взагалі в закодованому вигляді, тому що ви говорили про фізичні носії, це там папірці, блокноти, я не знаю, там татуювання, але це вже помилка номер 3, тому що будь-який папірець – це все ж таки фізичний носій, який може бути втрачений, він може просто знищений бути в будь-яких умовах.
Угу. Знищений.
Тому краще її тиражувати, але тиражувати цифрову форму цієї фрази і здійснювати її шифрування, щоб вона зберігалася десь на закодованих носіях, флеш-носіях, жорстких дисках, комп'ютерах, в крайньому випадку на хмарних сервісах і також, щоб була закодована.
Але існує міф, що кіберполіція має доступ до усієї кіберінформації. Чи так це, чи ні? Чи все ж таки зберігається анонімність моя, якщо я маю якісь криптозаощадження від кіберполіції?
На жаль, це питання, воно таке, що будь-яка відповідь, вона або дає свободу громадянам, про що певним чином можна говорити при користуванні криптоактивами, так і певні можливості шахраям, оскільки якщо ми зараз говоримо про те, що немає ніякого взагалі контролю в цій сфері, то, звичайно, зараз побіжать всі переказувати кошти, які колись десь отримали злочинним шляхом, в криптовалюту. Я хочу запевнити, що безконтрольного доступу до будь-якої інформації будь-яка поліція не має. Тобто біржа – це так само, як юридична особа банк, володіє цією інформацією, розпоряджається і забезпечує безпеку інформації, в тому числі від несанкціонованого доступу в випадках, коли це не передбачено законом. Кіберполіція, в свою чергу, розслідуючи будь-який злочин, може звернутися до будь-якої юридичної особи і затребувати інформацію, необхідну в рамках розслідування певного кримінального провадження, в певного факту, випадку вчинення злочину. Тому, звичайно, криптовалюта – це про свободу, це про швидкі операції, про можливість переказів коштів дуже ефективно, швидко і безпечно. В той же час я хочу запевнити будь-кого, хто хоче стати на цю лінію шахрайства, злочинності. У нас є всі механізми і методи для того, щоб отримати необхідну інформацію для подальшого розслідування та розкриття будь-яких злочинів.
Ось так, резюмую, користуйтеся перевіреними сервісами, дотримуйтеся кібергігієни і будьте уважними в інтернеті. Наостанок, якщо змоделюємо ситуацію, ви потрапили, якщо наш глядач випадково потрапив у таку неприємну ситуацію, м'яко кажучи, і став став жертвою кібершахрайства, який алгоритм дій покроково ще раз потрібно зробити, щоб зафіксувати усе і мати якнайбільше шансів все-таки з цієї ситуації вийти?
На фінал це дуже гарне питання, є простий дуже алгоритм. Перше, це зрозуміти, що криптовалюта – це не кошти в банку. Їх повернути вже умовно, як це робиться в банках, транзакцію неможливо. Тому якщо вже ви кудись не туди відправили, у вас їх якимось чином виманили, дійсно потрібно, перше, зафіксувати всі, умовно, об'єкти, які були використовувалися злочинцем для того, щоб її забрати. Це, наприклад, якісь паролі, якісь IP, якісь адреси, куди ця криптовалюта пішла. Тобто це хоча б зберегти десь в файлах опис того, як це сталося, де ви познайомились, на якому форумі, як вас взагалі знайшли, там, в Телеграмі якийсь нікнейм, чи телефон, чи ще щось. Тобто зберегти максимальну кількість фізичних об'єктів, це будь-що може бути, щоб потім ідентифікувати злочинця. Друге, це повідомити, звичайно, це не потрібно робити там тиждень чи місяць, щоб швидко зафіксували базові факти, які у вас залишаються в комп'ютері. Далі повідомляєте, якщо це централізована біржа, то сервісу підтримки, що відбувся такий факт. Можливо, якщо це ще не вийшло за рамки цієї біржі, вони самі зможуть зупинити цю підозрілу транзакцію, і потім вже через правоохоронні органи, через суд ви будете спробувати їх повернути, ці кошти. Тобто, друге, повідомляти будь-якому сервісу, де це сталося, підтримці цього сервісу. І третє, відразу повідомляти в кіберполіцію, оскільки цей сервіс, він не зможе сам потім провести будь-які дії для повернення або розслідування цього факту. Тобто всього три базових правила. Зафіксувати, що сталося, щоб потім це якісно пояснити, повідомити сервіс і повідомити в поліцію.
Все просто, але вам бажаємо не потрапляти в таку ситуацію, тому будьте уважними, зберігайте свої сід-фрази десь дуже надійно на комп'ютері і ще раз будьте уважні, тому що я так роблю висновок, що це найголовніше. Якщо ти уважний, якщо ти дотримуєшся кібергігієни, гігієни в інтернеті, ти не розповідаєш всім про те, що маєш якісь криптозаощадження, це збільшує шанси на вбереження тебе від таких шахраїв. Євгенію, дякую вам. Сьогодні у нас в гостях був начальник управління департаменту кіберполіції Євгеній Панченко.
Дякую за запрошення.
Вам бажаю бути в інтернеті максимально щасливчиками, тобто бути уважними і дотримуватись кібергігієни. Ще раз на цьому наголошую, це якийсь такий основний великий висновок, який роблю після такої розмови.